Однією з ключових проблем, з якою стикаються переселенці, є складність інтеграції до нових громад.
Риэлтор нас по-человечески предупредила, чтобы мы сразу не говорили, откуда мы приехали.
Мне казалось, что они все-таки должны были до конца отстоять свою позицию.
Многие переселенцы считают, что к ним будут плохо относиться в незнакомом городе.
В Киеве бытует мнение, что переселенцы представляют собой угрозу безопасности для людей.
Начали раздражать люди, которые говорят: ты сепаратистка, просто потому что ты жила в Донецке.
Щоб подолати негативне ставлення до переселенців, Програма розвитку ООН розробила комплексний підхід, який передбачає роботу як на локальному, так і на національному рівнях. Для вирішення проблеми на національному рівні Програма розвитку ООН спільно з Міністерством інформаційної політики розробили концепцію інформаційної політики щодо ВПО. До її підготовки були залучені фахівці з комунікацій, представники влади, громадськості, а також переселенці. На локальному рівні ми створили мережу з лідерів громад та переселенців. Надали фінансову та експертну підтримку для проведення близько трьохсот заходів з розвитку громад, в яких взяли участь більше сімнадцяти тисяч переселенців та місцевих мешканців. Підтримали грантами п'ятнадцять місцевих громадських організацій. Серед проведених заходів – діалоги, екскурсії, форум-театри, майстер-класи, ярмарки, освітні ініціативи, благоустрій публічних просторів, кіно та театральні покази, фотовиставка та багато іншого. Дев'ять з десяти учасників заходів відзначили, що вони почали більше довіряти один одному.
Мое мнение поменялось об этих людях, когда я ближе начала с ними общаться.
На самом деле все зависит от людей, от самих переселенцев, какую вообще они энергетику излучают.
Сталкиваясь с ними каждый день на работе, я вижу, что переселенцы э, такие же люди, как и мы.